Вітаю, е, це anton Базилінський, оператор Ігор Романенко. Як ви бачите, я знаходжусь у штабі Сергія Тігіпка. А у штабі е, всі втомилися, але настрій у людей, які тут працюють, досить, досить добрий. Адже за попередніми результатами екзитполу, а, принаймні по цьому округу, е, Сергій Тігіпко виходить на впевнене друге місце. Отже, ми вирішили поцікавитися у людей, які тут працюють, які, е, як вони цього досягли, які у них настрій і чи побачили вони порушення на дільницях.
Не може бути. У нас всі... Алло?
А, зараз біля мене Світлана Михайлівна е, Дядик, керівник штабу а, Сергія Тігіпка по дев'яносто дев'ятому округу. Скажіть, будь ласка, а чи були, чи ви помітили серйозні порушення, які могли вплинути на результати по цьому округу?
Ну, на мою думку, порушень, ну, великих, які б вплинули на результат, не було. Але були прикрі неточності і прикрі моменти, які зв'язані якраз з законодавчою базою. Чому? Тому що та постанова і той закон України про вибори, який був до цього виданий, він фактично був змінений деякими судовими рішеннями, які відбулися в переддень самих виборів. Дуже багато виборців, які на руках навіть запрошення, не могли проголосувати, тому що в уточних списках не було їх. І вони, ну, були прикро вражені тим, що вони не побачили себе у списках виборців.
У вас в руках я бачу результати е, бліц-опитування, яке ви самі проводили, так?
Ну, проводили кореспонденти газети «Межа». Це всеукраїнський інформаційно-аналітичний тижневик, який видається зараз в підтримку кандидата в президенти. І відповідно до цих опит... до цього опитування ми прийшли до висновку, що Тігіпко зайняв впевнене, як ви сказали, дійсно друге місце. Але деякі дільниці в місті, навіть Бориспіль розділився на два табори, і так точно і Бориспільський район, які голосували, якби перше місце є і за Януковичем, і за Тимошенко. Тобто ця трійка перш лідирує.
Але Тігіпко другим іде на всіх дільницях.
Ну, по нашому опитуванню, так, друге, третє місце. Яценюк, іноді він ділить з Яценюком, іноді, ну, вже з, з ким, іноді ділить із Януковичем. Ну, чотири чоловіки, які все ж таки чотири.
Особисто, ос, особисто ви задоволені своєю роботою?
Особисто я, ну, ми все ж таки плануємо, що ми в другий тур попадемо, скажу так.
Через.
Отакі в нас були всі
Поруч зі мною знаходиться Костянтин Оліфіренко, який є довіреною особою кандидата у президенти Сергія Тігіпка по дев'яносто дев'ятому округу. Скажіть, будь ласка, Костянтине Миколайовичу, а як взагалі пройшла підготовка до виборів і як ви вважаєте самі вибори?
Ви знаєте, ситуація дуже складна із-за того, що, на мою думку, опять-таки скажу, за того, що там вгорі, як то кажуть, да, в Верховній Раді, понаприймали таких законів, і ви подивіться, зараз я з дільниць їду, люди, мешканці нашої області, нашого району, от з такими сльозами не можуть проголосувати, прописка є, а із-за закону не можуть проголосувати. Розумієте? Ну, де, де, в якій країні людина не може реалізувати свої конституційні права?
Як ви вважаєте, такі закони спрямовані проти конкретного кандидата чи кандидатів?
Я думаю, взагалі постраждали всі кандидати. Ви знаєте, демократія постраждала, на мою думку, перш за все. А що, стосо, що, що стосується, ем, скажімо, нашої готовності до виборів, ви знаєте, наш штаб і взагалі, наш лідер Сергій Леонідович завжди готові, завжди готові.
Скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас є деякі результати попередні, звичайно, екзитполів. Чи задоволені ви своєю роботою, чи задоволені ви тим відсотком, який набрав ваш кандидат?
Ви знаєте, я б злукавив би, якщо б сказав, що я довольний. Звичайно, ми не довольні. Хотілося б, щоб наш кандидат отримав значно більше, щоб він зразу в першому турі переміг. Але подивимося, на все воля, як то кажуть, Божа, і все в справах наших виборців від них зараз залежить. Вони люди у нас розумні, тобто від них залежить зараз судьба нашої держави України. Я вважаю, що Сергій Леонідович, якщо вибори відбудуться чесно, він привітає переможця, і це буде нормально. Якщо ми переможемо, я думаю, нас привітають.
Отже, ми бажаємо представникам і цієї політичної сили гідно представляти громаду на усіх рівнях, в усіх радах і на посаді, і на найвищій посаді, можливо, також. А з вами був anton Базилінський, оператор Ігор Романенко.